Біля будівлі зруйнованого росіянами 25-го ліцею у Житомирі випускники провели останній дзвінок. Іван Денисюк, директор ліцею, каже, що навчальний рік був складним, адже учні навчалися в різних закладах міста.
Сьогодні ми хочемо, не порушуючи традиції нашого ліцею, славетного 25-го ліцею, останній дзвінок провести, щоб діти розуміли, що будівля зруйнована, але ми об'єднані, ми спільно працювали, і цей рік, як би б не був він для нас важким, а він був дуже важким, тому що розділені були на три локації, ми успішно його завершили.
1119 учнів навчались в ліцеї цього року, 57 з них – випускники 11 класів.
Почувалася себе безхатченками, доводилося тулитися по різних місцях. Усі спогади, не знаю, там перші якісь друзі, знайомі, можливо, закоханість. Тобто у кожного з цим місцем пов'язані якісь свої спогади.
Коли йшов в перший клас, що думав, 11 років це ще не скоро, а тут бачиш, а закінчуєш якби на руїнах свого ліцею. І емоції, якщо чесно, не з найкращих, але, знаєте, ми хоча б маємо можливість святкувати свій випускний живими.
Головне, що вже є перемога. Вони перемогли себе. Вони перемогли свою біль, свою тугу, свою печальку. Вони її відкинули і вони зробили практично неможливе. Ті діти, які мали свій осередок, мали свою школу, їм було на порядок простіше. Вони приходили, як в домівку приходили. Ми приходили, ми в гості приходили.
На початку всі присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять 10 випускників ліцею, які загинули на війні з 2014 року. Анастасія закінчила перший клас у цьому році, але ні дня не вчилася у приміщенні свого ліцею.
Мені неприємно, що мій ліцей там, де я мала вчитися, він зруйнований. Якби не було війни, то не було б отакого.
Я знаю, що мій тут брат вчився. І я теж тут должна була вчитися, але треба, щоб вона була великою, гарною і щоб там можна було вчитися.
Ірина Кирилович, Аліна Данилко, Суспільне новини, Житомир.